Ті часи, як за ніч одну молодість перетворювалась в сивину. Віддаймо їм шану, свічки запалімо, аби їхні душі жили у раю.
День Героїв – щорічне свято в Україні на честь українських захисників, борців за волю України, які боронять її незалежність та свободу ще від часів Київської Русі й по зараз у російсько-українській війні. За ініціативи керівництва Гвіздського ліцею було влаштовано захід, який приурочений всім героям, а особливо героям громади. Гостем дійства став поет Нестор Мартинець, автор більше двох сотень пісень та віршів, частина яких саме тематики героїв. Чоловік звертає увагу, що приємно вражений інтересом молоді до патріотичної літератури, тому бажає своїм юним слухачам миру та наснаги в майбутньому.
Сьогодні, познайомившись з чудовими працівниками Гвіздської школи, ліцею, директором з Катериною Миколаївною, значить, вони трошки познайомилися з моєю творчістю, і ми вирішили свято героїв тут провести на основі моїх творів, моїх пісень, написаних на моїх слова, і моїх віршів. Останнім часом я дивлюся, що дітей цікавить патріотична тема. Це дуже прекрасно, тому що я коли даю вибрати вірш, який вони хочуть, хотіли би читати на моїм чи творчому вечорі, чи на концерті, чи в школі, вони якраз вибирають вірші на патріотичну тему. Хочу донести дітям про те, що вони живуть в прекрасній державі Україна, чудовій, прекрасній, чудовій державі Україна. І ми ще повинні у своїй країні боротися ще за свої права, за свою мову, за свою культуру і за те, щоб у нас було верховенство права. Я бажаю нашим діточкам, щоб вони були щасливі в нашій країні, щоб вони ніколи не брали в руки автомат, щоб ми, їхні діди, їхні батьки, брати і сестри, щоб ми відвоювали без них нашу незалежність, а вони, щоб вчилися, любили свою країну, любили свій край і були гідними носити високе звання українця.
Розповіла про співпрацю з Нестором вчителька української мови Катерина Бойко. Освітянка відзначає, що важливо виховувати у дітей дух геройства ще змалку.
Це та людина, яка потрібна, щоб познайомити з учнями військового ліцею, поширювати його творчість. І працюючи в колективі, ми вирішили саме творчість його, так як в нього дуже багато патріотичних творів, присвятити Дню Героїв. В нього дуже багато пісень. Сьогодні на сцені звучатимуть пісні е, саме Нестора Мартинця і вірші, які ми вибрали, патріотичні, сучасні, які дуже актуальні. Пропрацювавши багато років, зрозуміла, що дітей треба вчити патріотизму з колиски. Колишні відмінники, бешкетники, всі, більшість нас, дуже багато наших хлопців пішло на фронт. І І я радію, що ми виховали хороше покоління.
Учениця одинадцятого класу Леся розповідає, на заході вона ведуча, також ділиться думками, що для неї означає День Героя.
Це надзвичайно серйозне свято, особливо сьогодні. Мурашки просто йдуть по шкірі, кожну пісню співати, говорити ці слова. Це надзвичайно важко, але ми мусимо якось триматися, підтримувати наших героїв, наших хлопців. Це, це єдине, найменше, напевно, що ми можемо зробити. Сьогодні ведуча і співаю досить, досить багато такого.
Потрібно пам'ятати про найхоробріших, котрі боронять нашу землю, простих вчорашніх українців, які сьогодні герої зі зброєю в руках.